Таблиця там
Мама тренує, як її треба знімати.
О,
Угу. Модель. Модель. <laughs>
Бо я завжди дивлюся ось на тебе, як що. Бачиш що? А ти мене так завжди. Правда.
<laughs> Я просто не обратила внимания.
Ну, художня.
Ну, оце вигулялись.
Тебе теж.
Конечно. А воно сирень.
Ну, оце ж і я кажу, воно. Угу. Ну, біля мусорки.
Ну ти правда, понимаєш?
Чого?
Бачиш, що в мене поле одне вище, одне ниже, і ти не дивишся. Ти так класно, і ти мене.
Ну давайте сейчас перефоткаю.
Давай, конечно.
Іди, іди до сиреньки.
Давай. Ідіть до сирені воно.
Потому що ти ж должна подивитися, як у мене одежда.
Та який там? Ну підійди до этого.
Що підійди?
До сиреньки.
Ні, закрита голова сирені.
Ну і що?
Сирень понюхай.
Нижче, так не видно. Лица не видно. О, все.
Понюхай сирень.
А давай завтра, поки я не...
О, походила.
Ровно, пальто ровно.
Рівно, рівно. Ну от, іди воно туди, пройдися. Рухайся. А не ти стоїш.
Диви, а тут які, ти дивися, якісь еті.
От іду ж знімаю.
О,
Угу.
красота.
Красота, да.
А ще, синок, от тут бачиш, як класно. Тут зелень. І підніми так і дивися, які зелень вся. Тут вообще.
Надо ж медленно.
Ну, медленно. Ну, в мене хватить.
Ну все.
Так, хватить тут.
Встань.
Андріївна, подивись в об'єктив.
Як оці заходиш в дебрі, такі тюк-тюк-тюк.
Да, ліс, ліс. Да. Чи любите ви Інгулець?
Да, да, да.
Да. Ну, пішліть.
Ой, чуть не впала.
Да. Через ворота заходите.
Да.
Ну давайте я вас зніму, як ви.
Знайшла веточку таку. Красивый, ось домик такий вообще обалденный. Можна повісити веточку таку.
Да.
Хтось одірвав. О, ось йди коло домика.
Угу. Да.
І ось баба Яга. Це ви хоч те, що сказати.
А ти чо нахилилася?
Отхилилася трошки від баби Яги туди, сюди, туди. А я коло домика.
Ну да, баби Яги.
Ні, я тут ось ще. Тут в мене дід і бабка. Фух, хорошо. Давай ми тебе.
Та ви мене не знімете. Так як я вас зніму, давай, Андріївна.
Чого? А у баби на лобі написано лох. Лохиня.
Во. Бачите як. І нормально знято. Ну.
Щось думала. <laughs> А то не воно. Тут я все думала.
Та бачу, бачу.
Та ладно, не треба мене тут знімати.
Уже снято.
Пошли дальше. Галина Андреевна, пошли на качелю.
Да, щоб я упав.
Руслан.
Ой, в мене більше кілограм.
Ай.
Ну що, погайдаєтесь <laughs> чи як?
Ми ж і гайдаємося.
Ну.
Клас. Тепер підемо до.